Всім привіт, знову на моєму каналі Макс Максимум. Продовжуємо грати в StarCraft, у цю ретро-гру, і щоб далі ми йдемо в оригінальну гру, і далі потім, потім подивимося з вами на ді ел сі. Так, окей, ми нічого тут не міняємо, нічого не создаємо. Так, ми перший епізод проходимо, і ми далі смотримо на станцію далі. Поїхали. Штаб ма- магістрата. Колонія на Марс. Чого? На Марсері?
Получено новое сообщение.
Давай.
Связь установлена.
І що?
Ну, как дела?
О, привіт.
Твои беженцы у меня в целости и сохранности.
Так це ж добре.
Если наши друзья из Конфедерации ничем нас не порадуют, а твои бойцы смогут сдержать этих тварей, все пройдет как по маслу.
Тревога. Станция Дальняя атакована неизвестными формами жизни.
Якими це?
Аварийный маяк сработал в ноль шесть пятьдесят восемь. Оповещаю Генеральный штаб Конфедерации на Тарсонисе.
О.
Ожидайте ответа.
Давай.
Мы уже получили аварийный сигнал со станции «Дальняя». Разберемся. А вы не высовывайтесь. Если мы решим, что вам стоит о чем-то знать, сообщим.
Ой, та ладно тобі.
Черт. Слушай, пока мы будем ждать помощи от конфедератов, от станции ничего не останется. Я поеду туда и сделаю, что смогу, а ты пошли ополчение. Вместе мы спасем ребят. Точно говорю.
Ну давай. Поїхали. Так, наше завдання зачистити. Рейнер повинен жити. Дай пофіг ним. Ну що він? Це що, як головний? Так. Ні, не хочу, я це поняв.
Рад вас видеть, парни.
Так, поїхали.
Готовы надрать пару задниц?
Ну, таке.
Рейнер на связи. Можно попробовать.
А, а тут, я так розумію... Ой, ні, стій. Іди, іди працюй.
Рейнер на связи.
Так, я поняв.
Можно попробовать.
І, ідіть сюди. А ти... А, ага. Ти йди сразу на це. А ми зараз зробимо з тобою декілька іще таких хлопців, да?
Недостаточно минералов.
Слушаю, командир.
Так, а що у нас тут?
Можно попробовать.
Бля, тут
О, да.
стільки проходів. Так, наше завдання треба колонію, да, зачистити і допомогти. Ладно, допоможемо. Поїхали. Спочатку создамо по п'ять хлопців, а потім вже, бля, нормально буде. Так. А чого ти нічого? Бля.
ГСМ готов, Кэп.
Недостаточно минералов.
Блять. Так, іди сюди. А ти чо, блядь, нічого не, не построїв? Ти що? Давай. Поїхав, блядь. Ти диви, блядь, на нього. Відпочиває.
Слушаю, командир.
Так, а що в нас тільки... Хто це такі? <gasps> Морпіхи пошли. О, оце поїхало, пошло. Тут, тут, тур, тут, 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 тут. Такий музон зачетний пішов. Опа. Так, іди, іди працюй. Не стій на місці. Бля.
Я всегда готов.
Ну, гра ще. О. Оце вже інша справа. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ти, блядь, подивись. Оце мені подобається. Ну, куди? Такий, блядь. Ладно. Фух. Так, поїхали. Тут не так багато, да? Ні, ну мінералів плюс-мінус щось тут є. Я думаю, щось назбираємо. Так. Зараз будемо ще... Де ти? Іди сюди. Так, і ще одного треба, да? Так, а що по казармам? По казармі в нас... Блядь, ну вони також грошей, блядь, стоять. Ти диви, блядь, на них. Так, а скільки тут максимально можна? От мені оце дуже, дуже цікаво. Так, іди, працюй. О. Так, в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Это Джимми.
О. Так, слухай. Так, де він? Іди, іди тягай. Так, і ще один. Він нехай щось там.
Недостаточно минералов.
Ой. Щас буде все достатньо. Ти за це. Бля. А ти все, я в цьому не впевнений, ну то ладно. Ладно, поїхали. Хто там такі?
Это Джимми.
Це Джиммі, да. Джиммі Нейтрон. Так, ладно, нехай вони тут.
Недостаточно минералов.
Та ладно тобі, що, що як це недостатньо?
Недостаточно минералов.
Так, пішли.
Я всегда готов.
О, нарешті.
Можно попробовать.
Бля. Ой, бля.
Вперед.
Одного, блядь.
Звучит неплохо.
О.
Вперед.
А де?
О, да.
Не поняв. Ой, бля.
Вперед.
Оце я попав, блядь. Тут ще армію треба, блядь, нормально зробити.
Рейнор на связи.
Ти, блядь, подивись.
Я всегда готов.
Пішли.
О, что, чертову дери, такое?
У.
Как будто земля шевелится.
Я не знаю, но треба їх, блядь, вгамовувати по-швиденькому. Блядь, добийте Рейнера.
Можно попробовать.
О. Блядь, оце в нього, блядь. Давай, поїхали.
Недостаточно минералов.
Это Джимми.
Бля.
Слушаю, командир.
Оце така штука, ну і його нафіг. О, пішли.
Рейнор на связи. Звучит неплохо.
О. Це що?
О, спасибо, выручили. Долго же мы торчали в этих бункерах, прячась от зергов.
О. Блядь, якщо б я знав би.
Да, Кэп? Что прикажете, Кэп?
Пішли. Якщо б я знав би, я б вас би, блядь, даже не трогав. Іди працюйте.
Приказ получен.
Так.
Да, Кэп? Приказ получен.
Іди сюди. О. Так. Давай ще один такий комплекс. Е, я поняв. Все, нехай вони поки працюють.
Я всегда готов. О, да.
О,
Эта база уже давно свое отслужила. Но мы сумеем приспособить ее к делу. Можно попробовать.
бля. О!
Огоньку?
Хуя собі. Так а що тут?
Рейнор на связи.
Так а навіщо нам ця база?
Можно попробовать.
Работа выполнена.
А, так я можу. Блять, я поняв.
Это Джимми. Рейнор на связи.
Тільки, блять.
Можно попробовать.
О.
Это Джимми.
Іди сюди. Блять, короче, я поняв, що це за фігня, тільки, ну, і мені ця база тут нафіг не потрібна. Так.
Да, Кэп?
Іди сюди. Ага, так, це є, це в нас є. А оцього нема. Давай, йди. О. Це вже інша справа. Бля. Ти подиви. Так, а забагато казарм нам теж тут не особо треба.
Рейнор на связи. Можно попробовать.
Бля, фу. Ти, блядь, подиви. Давай вбиваємо, вбиваємо їх. Ти, блядь, подивись, скільки їх.
Звучит неплохо.
Поїхали. Фу, йопта.
Можно попробовать.
Яка гидота, блядь. Та куди ти пішов?
Вперед.
Блядь, нарешті. Фу, яка гидота. Гидота бредота.
Можно попробовать.
Огоньку?
Так, все, нехай вони робляться.
Да, Кэп.
Так, а що тут у нас?
Работа выполнена. Да, Кэп.
Не поняв. Бля. А що, такого в мене нема? Бля, о, слухай, дай.
Недостаточно минералов.
Дай мені таке ж. Ну.
Недостаточно минералов.
Що таке? Дай, о, оце мені вже більше подобається. Ти, блядь, подивись на це. Так, все? Є таке? Чи, чи ще щось там є? Так. Пару хвилиночок, хвилиночок. Вони поки ще тут робляться, а ми з вами швидесенько я тут одну хрінь перевірю і підемо далі. Нехай вони поки роблять. У, ти, блядь, подивись на це. О, я собі. Так. Що в нас? Є? Ну тут ще робиться. Тут ще робиться. Так. Ну давай ще один. Все? Так, цю фігню.
Рейнер на связи.
Фу, яка це гидота. Це ми зачистили.
Вперед.
Що в нас тут?
Звучит неплохо.
Я поняв, пішли далі. Бля, ти диви, яка хрінь. Ой, фу.
О, да.
Давай. Поїхали, поїхали.
Звучит неплохо.
Ви там не стійте.
Улучшение завершено.
О, да.
Ви, блядь, там не стійте. Ти ви, блядь, подивись на це. Так, іди, іди сюди.
Гори синим пламенем.
Недостаточно минералов.
Ну, блядь, ну яких це... Ти, блядь, подивись на це.
Слушаю, командир.
Ой, блядь, скільки їх тут.
Вперед.
<clears throat> Щось тут їх забагатенько, блядь.
Можно попробовать. О, да.
Ще й мене, блядь.
Можно попробовать. Слушаю, командир.
Куди пішов? Хто там пішов?
Звучит неплохо.
Блядь, ти подивись.
Рейнер на связи.
О.
Звучит неплохо.
Та, блядь. Ти, блядь, подивись на це.
Можно попробовать.
О, блядь, які вони жирні, блядь, ти, блядь, подивись.
Звучит неплохо.
Ага, тут більше не можна, да, брати? Ну ладно. Розберемося з вами і так. Так, іди сюди. Іди сюди, значить. Так.
Недостаточно минералов.
Не хоче так, так буде і так.
Это Джимми. Можно попробовать.
Так, що в нас?
Вперед.
Бля. Цей гидоти, я так поняв, дофіга, да? А ти диви. Щось зачухаємо.
Поддать жару?
Так, іди сюди.
Зажжем.
Та ладно тобі. Зараз така веселуха буде, блядь.
Огоньку?
Так, стій, що ми зробили? О, треба сотку сюди. І що в нас тут? О, блядь, а що так довго воно?
Это Джимми.
Джиммі на, на зв'язку.
О, да.
О,
Понятия не имею.
я не маю, да.
Спалить эту мерзость.
Блядь. Ай.
Это Джимми.
Ай-яй-яй. Ти, блядь, подивись.
Вперед.
Улучшение завершено.
Да.
Іди сюди.
Это Джимми.
Таке є.
Можно попробовать.
Стій, почекай. Блядь, сотка треба.
Огоньку?
Дай мені сотку.
Недостаточно минералов.
Блядь, а що так маловато? Ти, блядь, подивись. Так, стій. І тут ще треба, да, було? Блядь. Скільки нового, скільки, блядь, великого. Так.
Что прикажете, Кэп?
Іди сюди. А чо так мало вас?
Слышу вас хорошо. Готов к работе.
А, ну все. Так. Я це поняв, тільки йдіть сюди.
Приказ получен. Слышу вас хорошо.
Так, а ти звідсіля таскай. Там трішки залишилося. Так, а скільки мені... Тут ще сотка, блядь, потрібна.
Это Джимми. О, да.
Ладно, пішли.
Это Джимми.
Бля, фу, яка гидота, блядь, засіла тут. Ти, блядь, подивись. Ну це ж не може бути все, чи все? Чи вся місія? Давай, давай, ще трішки, блядь. На.
Слушаю, командир.
Є таке, блядь, ні, я так і знав, це не все.
Можно попробовать.
Чи все? О.
Получено новое сообщение.
Яке?
Шериф Рейнер, уничтожение ценной собственности Конфедерации – это серьезное нарушение колониальных законов.
Блядь.
С этого момента вы все под арестом, бросайте оружие и сдавайтесь.
Вы там с ума посходили? Да если б мы не спалили эту инопланетную дрянь, всей колонии пришел бы конец. Может, вам все-таки стоило пошевелиться?
Заткнись, щенок.
Ой, бля, ти подиви.
Я здесь не для того, чтобы спорить с тобой. Сейчас же бросайте оружие.
Да, залупу тобі.
Ну да, какой из тебя был бы конфедерат, не будь ты такой занозой в заднице.
Так а що? Дай, дай мені мишку. А, все? Ну я то думав, що ні, ладно, фіг з тобою. Так. Тая гард. Окей. Окей, опа. Хуя собі. Мувіки пішли, бля. Бля, який в нього я, я перший бачу грав, да?
Hey, Sarge, why we always gotta listen to this shit for anyway?
'Cause I'm in charge, that's why.
Oh, it don't seem like no good kind of reason to me. You be the boss of me anyway. Hey, what's that?
Hold on to it in a second.
Ого.
Steamroller!
Я понял.
Looks like you mashed some poor feller's dog, Sarge.
It's a Zergling, Lester. Smaller type of Zerg. But he'd be out this far unless... Oh, shit.
О.
I love you, Sarge.
Бля, з'їли його, да? Ладно. Що ж тепер зробити? Ну, з'їли його і з'їли. О. Бля.
Получено новое сообщение.
Давай.
Связь установлена.
Магистрат, я получил ваше сообщение. Честно говоря, мне наплевать, что вы думаете о законах Конфедерации. Все эти ваши планетки на задворках галактики одинаковы. Ничего святого. Но теперь вы попляшете.
Ой, бля, починається.
Конец сообщения. Запрошенный вами отчет готов. Чужеродные организмы, идентифицированные как зерги, замечены у шестнадцати станций в пустошах. Конфедерация арестовала все отряды ополчения и продолжает избегать действий против зергов. Три станции уже уничтожены.
Ох.
Никто не выходит на связь, кроме террористической организации «Сыны Корхала».
Их представитель ожидает на линии.
Так давай відповімо.
День добрый, магистрат. Меня зовут Арктур Менгск. И я говорю от лица сынов Корхала.
Опа.
Вам известно, какую пропаганду ведет против нас конфедерация, но я уверен, вы способны понять, что к чему. Как правило, мы не задерживаемся долго на одном месте, но объяснить это зергам будет затруднительно. У меня к вам предложение, магистрат. Мы готовы предоставить вашей колонии транспортные корабли для эвакуации выживших.
Давай.
Разумеется, вы понимаете, что моя организация действует без оглядки на законы конфедерации, потому власти и распространяют о нас ложные сведения. Если вы примете нашу помощь, то также окажетесь вне закона, но сможете спасти своих людей.
Та пофіг.
Выбор за вами, магистрат.
Та який тут вибір?
Конец связи. Тревога. Зерги напали на зону эвакуации. Аварийный маяк сработал в двенадцать двадцать.
Та я поняв, ну продовжимо це завдання, вон протриматися тридцять хвилин вже наступній серії, тому що там уже і Артур Менгск з'явився, якого ми дуже добре пам'ятаємо в другій частині, що ща ця скотина зробить. А зараз що я можу вам сказати? Підписуйтесь, ставте коментарі, лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал і вже так, до наступної серії.